Ось тут дивіться, скільки отакому дубові треба рости.
Пеньки та дрова, які не встигли вивезти, залишили замість сотні червоних дубів у гаю неподалік села Лозуватка Кропивницького району. Тут зібралися десяток місцевих жителів, які проти вирубки дерев.
Зо два місяці назад почала машина возити дрова дубові. Откуда ж вони беруть, ніхто не міг зразу, ну, навіть й подумати, що почали пиляти цей дуб. Коли ми почали, поїхали сюди, о, побачили, що тут випилюється дуб. О, ось бачите, який ось, скільки це йому треба було рости, щоб отако все вирости. А нам розказують, що це самозасійка.
Тетяна Козімчук згадує, посадили ці червоні дуби двадцять сім років тому.
Цей ліс садила Компаніївська районна лісомеліорація. Чому тут не зробити якусь базу відпочинку для діток? Ви ж самі бачите, яка це місцевість, річка, дерева. Та зробіть базу відпочинку для діток. Навіть ті дітки, що е, з сходу та з півдня евакуйовані сюди, хіба вони не могли тут літ, влітку відпочити? Але це все знищується. Хочеться плакати.
Василь Портянко був сільським головою Лозуватки з дві тисячі шостого по двадцять перший роки.
Коли створили О Т Г, то виходить, що ця ділянка, м, я не знаю, на якій підставі вони її, але забрали і надали в розпорядження фермерів. Ну, я не знаю, як це назвати. Як отак можна назвати, знищити такий ліс.
Місцевий фермер Анатолій Степанов каже, цю земельну ділянку площею два гектари йому надала у власність Компаніївська селищна рада торік для ведення селянського господарства. Ось це рішення сесії про передачу від двадцять п'ятого березня.
Там був, да, видно, що був дуб, але там вже дуби були пеньки. От ці пеньки ми зараз сьогодні корчуємо на сьогоднішній день і готуємо цю земельну ділянку для цього, для вирощування сільського господарства. У мене всі відповіді є, тому що там написано, що є приватна власність і оформлена вона на мене.
Тетяна Козімчук показує звернення жителів села про вирубку дубів, обласне управління лісового господарства, поліцію, екологічну інспекцію та селищному голові Компаніївки. Каже, від усіх отримали відповіді, що ця земельна ділянка і територія навколо неї знаходяться у приватній власності. Селищний голова зустрітись з знімальною групою не захотів.
Компанійська селищна рада на звернення жителів надала письмові відповіді, які були надіслані через гарячу лінію.
Був у нас голова О Т Г Маслюков Олександр Андрійович. О, він запитав, що ви хочете, люди добрі. Ми йому сказали, забороніть вирубку лісу. Ну, після того я був тут через два дні, то був отут ось трактор жовтий і далі собі продовжував корчувати. Маслюков на це Ну, не зреагував аж ніяк.
Не знайшла порушень у вирубці дерев екологічна інспекція Придніпровського округу.
Цільове призначення цієї земельної ділянки – сільхозпризначення, тобто це не лісова ділянка. Згідно надання повноважень, комунальна власність, органи місцевого самоврядування надали відповідно ці земельні ділянки згідно чинного законодавства в користування. На даний час вже оформлені речові права, тобто це є приватна власність. Територія приватної власності обмежується наших дій.
Державна реєстрація цієї земельної ділянки відбулася двадцять п'ятого червня минулого року.
Я не вбачаю там порушень земельного законодавства України. Отримали місцеві мешканці, тому відповідно до земельного законодавства все було зроблено до вимог чинного закону.
За словами жительки села Тетяни Козімчук, звернення щодо законності вирубки червоних дубів надіслали у Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Чекають на відповідь. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.